Мир Божий вам, шановні співпрацівники, шановні місіонери. Від департаменту місії, від керівництва місії «Голос надії» найщиріше вітання всім, хто Новий рік і світле свято народження Ісуса Христа зустрічає на місіонерських полях. Непростий рік залишається у нас за плечима, і, оглядаючись назад, можемо підвести короткий підсумок: труднощі, тягарі, біженці, переживання, те, що характеризується одним вагомим і трагічним словом – війна. Я хотів би в першу чергу подякувати кожному із вас, мої друзі, за вашу мужність і відданість. Подякувати всім, хто продовжує тримати лінію фронту. Лінію фронту поширення Божого Царства. Хто залишається на передовій, незважаючи на ці виклики, про які ми згадали, незважаючи на складні обставини, на все, що зустрічається на життєвій дорозі, ви маєте чітку і конкретну ціль перед собою. Я, говорить апостол Павло, стрілою лечу до цілі. Ви продовжуєте вашу місіонерську вахту. Продовжуєте в Нікополі, продовжуєте в Херсоні, продовжуєте в Дніпропетровщині, продовжуєте на Запоріжжі, Суми й Чернігівщина, скрізь, куди поставив Господь для того, щоб бути на передових рубежах сповіщення Божого Царства. Ще раз вітаю і сердечно дякую за вашу вірність. Сьогодні питання. Що рік, який наступає, готує для нас? Хочу підбадьорити і сказати собі і вам, він відомий, його початок, його тривалість, продовження, закінчення відоме нашому Небесному Батькові. Він знає те, що має відбутися. Він знає, хто стане президентом на наступних виборах у Сполучених Штатах, в Росії, в країнах Європи. Він знає, хто буде прем'єром. Він знає, хто буде далі на місіонерських полях продовжувати служіння, продовжувати працю. І оскільки все майбутнє відоме для нього, я запрошую наші плани, наші наміри, наші бажання і молитви, наші мрії, самі сокровенні, віддати у його надійні і сильні руки. Нам інколи здається, що можемо ми, прості незначні люди.
Одного разу Мойсей заявив: Господи, як зможу я справитись із цією величезною задачею, яку Ти покладаєш на мене? Я добрий пастух, я добрий чоловік просто, а не людина, яка може в майбутньому стати і політичним, і духовним лідером Ізраїлю. Відповідь Божа була чіткою і простою. Я буду з тобою. Мойсей, я буду з тобою. Переполоханому Гедеону, який молотить там десь у ямі зерно, боячись потрапити на очі недругів, це ж саме слово «Я буду з тобою». Друзі, хай наші кроки у майбутній новий рік будуть підтверджені, прикрашені і сповнені оптимізму саме цими словами Ісуса Христа, саме цими словами нашого небесного полководця. Я буду з вами, я проведу, я покажу нові обрії, я покажу нові горизонти, я покажу велике і недосяжне, чого ти ще не знаєш. Ще раз сердечно вітаю вас, вітаю кожного брата і кожну сестру із світлим народженням Спасителя, із Новим роком. З ним ми пройдемо, з ним ми будемо благословенні, з ним ми будемо переможцями.